Почнемо, як завжди, з приємностей. Пустеля Шило дала мені дротики, забрала, потім камзол зі шляху доблесті, все, далі проходити не буду. І з таємного видіння, он, будь ласка, ключ.
Ребзіньки, привіт! Тут мав бути Турік другий день, а я випадково видалила, коротше, відос, <laughs> котрий я записала другого дня. Що я можу сказати з цього приводу? Бачите самі. Перший день в мене були всі п'ять перемог. Сьогодні, бачите, ось він, мій день. Коротше, три вже закрила хреста. Ну, один залишився на завтра. Ну, я не знаю, я там планувала викуплятися, ну, може. А може і <laughs> не викуплюся. Не знаю, коротше, з такими успіхами не дуже щось хочеться. Коротше, ось такі справи. А вам бажаю, щоб у вас турік прям був ух, і щоб ви отримали е, класний лут, те, що ви планували. Ну, зустрінемося завтра. Не знаю, що, який буде день завтра. Все, всіх люблю, цілую, слава Україні. І, до речі, ось оборона моя сьогодні, вона теж, це був вчорашній день, сьогодні вже ось два, дві поразки. Вчора зайшла оборона сьогодні з позначкою А, а завтра вже зайде як зайде. Ну, <laughs> в Д як мінімум, тобто як максимум, вже може і нижче спуститься. Бо я ж, ну, я нагадую вам, що я чогось замість зеленого поставила синій, ну, ви розумієте, <clears throat> переплутала, коротше, у мене в мізку там щось <laughs> склалося інакше, я щось подумала, що чи немає зеленого, чи ну якось так виставила. Коротше, в топі десять я зараз. Подивимося, що буде завтра. Цілую, люблю. Слава Україні! Всім до завтра.